Навзаєм всього здоров'я, удачі, пока.
Дякую. Запрошую Ульяна Роман 3, Центр, Центр, Борис на прийомі.
ОР3 Центр, Центр, Борис, ОР4 ЄВ на прийманні.
УР4 Єлена Василь. Доброго дня, доброго здоров'я. Там трошки хлопці помішали наші. Ну, я вас чую. 5-9 плюс 10. Плюс 10 Володимир Корсун на прийомі.
Володимир, доброго дня. Та я без усилителя на одному трансивері. 5-9 Михайло Дніпро на прийманні, Володимир.
Да, Міша. Міша Дніпро. Слухайте ще одну станцію.
Да, 4 ЄВ, ОР0 ХЦ, Михайло, добрий вам денечок. 5-9 з плюсом відмінно чує, а Володимир у Хоролі на прийманні.
ОР0 ХЦ, ОР4 ЄВ. Доброго дня, Володимир.
Идите в окопы, блядь, в окопы идите.
Дуже гучно 9 плюс Михайло Дніпро. Один трансивер на прийманні.
А я поняв, відмінно чути, так що без проблем. Хорошо. Михайло, запитано буде, окрім щирих добрих вам побажань з Полтавщини і мікрофон ведучому.
Да, ВР4 ЄВ, ВР3 ССБ. Ну що, Михайло Дніпро, спасибі, що ви підійшли. Питань таких у мене немає. Гарного вам дня, удачі. І всього.